Порівняння раціональних чисел. Давайте будемо порівнювати раціональні числа, використовуючи координатну пряму. Виберемо два додатні числа на координатній прямій. Виберемо 2, 4. Одне з тверджень таких, сильних таких тверджень, говорить нам, що якщо число на координатній прямій розміщене праворуч або правіше, то воно є більшим. Тобто 4 більше за 2, бо воно стоїть правіше, то воно буде й більшим. 4 більше за 2. Коли ми порівнюємо числа, то це означає поставити між числами знак. Знак більше має такий вигляд, праворуч стрілка більше, знак менше ліворуч, стрілочка показує нам менше, або знак дорівнює. Ну, знак дорівнює ми знаємо. Так, давайте порівняємо два від'ємні числа. Візьмемо число мінус 6 і, відповідно, мінус 2. І знову користуємось цим твердженням. Число, яке стоїть правіше, більше, завжди є більшим. Добре, це означає, що дані два числа нам потрібно записати так, що число мінус 2 є більшим за мінус 6. Ну, у нас іще є таке поняття, як властивості. Їх доцільно використовувати для розв'язання таких завдань. Давайте одну з властивостей зараз ми розглянемо. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Тобто, якщо ми маємо два від'ємні числа мінус 10 і мінус 4, шукаємо модулі. Модуль з мінус 10 – це просто 10, модуль з мінус 4 – це протилежне число, це 4.
Із двох від'ємних чисел мінус 10 і мінус 4 меншим буде те число, модуль якого більший. Отут є в нас модуль більший, це означає, що дане число є меншим. Тоді нам потрібно записати це так: мінус 10 менше за мінус 4. Зверніть, будь ласка, увагу, що то твердження, яке ми говорили, що число, яке розміщено праворуч, завжди є більшим за число, яке розміщене ліворуч. Тобто це твердження є істинним, правдивим, і можна користуватися цим твердженням для розв'язання таких завдань. Ну, давайте переглянемо ще деякі властивості. Розглянемо властивості порівняння раціональних чисел. І давайте першу властивість. Будь-яке додатнє число завжди більше від нуля. Ну, це очевидно. Будь-яке додатнє число завжди більше за 0, тому що воно, звичайно, стоїть правіше. Ну, для прикладу, візьмемо число 2 з координатної прямої, то число 0 буде розміщено ліворуч, а число 2 праворуч, тому воно й буде більшим. Тобто будь-яке додатнє число завжди більше за 0. Йдемо далі. Будь-яке від'ємне число завжди менше за 0, тому що воно ліворуч. Третя властивість. Будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число. Тобто, якщо ми маємо число, приклад приведемо, якщо ми маємо число мінус 2 і маємо число 5, то ми знаємо, що число 5 правіше однозначно, тому число мінус 2 менше за 5. Або можемо привести такий приклад. Число 10 і число мінус 3. Уявляємо собі координатну пряму і, звичайно, де розміщені ці числа. Число 10 завжди буде більшим, тому що воно є додатнє.
Властивість 4. Ми вже з вами її розглядали, і вона дійсно правдива. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший. Можете це відео перемотати трошки назад і побачите, що ми дійсно цю властивість використовували. Давайте розглянемо такий приклад. 4,2 і число 0. Число 4,2 є додатнім, і, звичайно, воно правіше від нуля, тому воно буде більшим. Далі візьмемо наступний приклад. 0,1 і порівнюємо число 0. 0,1, ну давайте з мінусом розглянемо, а то ми вже додатнє розглядали. Ми бачимо, що число від'ємне зразу. Зрозуміло, що число від'ємне завжди менше за число 0. Тоді знак ставимо так. Читається це так: мінус 0,1 менше за 0. Порівняємо такі числа і число 54,3. Зразу бачимо, що одне з чисел у нас є додатнє, друге від'ємне. Знаючи властивість, ми знаємо, що число додатнє більше за число від'ємне. Тобто будемо мати такий результат в даному випадку. Йдемо далі. 3,7 і мінус 2. Уявляємо собі координатну пряму, і де розміщені ці числа. Число мінус 3,7 ближче до 4 розміщене, а число мінус 2 розміщено ближче до нуля. Тому воно правіше. Це означає, що число мінус 2 є більшим. Тоді в даному випадку мінус 3,7 менше за мінус 2. Візьмемо таке число мінус 0,7 і мінус Тисячу. Ну, звичайно, знову порівнюємо два від'ємні числа. Бачимо, що число 0, мінус 0,7 ближче до нуля, тому воно й буде більшим. Все, дякую за увагу. До наступного уроку.